Лоток. Як же ми забули за лоток змивання миючих засобів. Розполовинюється він легко на застібках. Ось вентиляційний отвір, ось канал заливу в бак. Отака в нас вода. Саме тому я її не п'ю. Ми її не п'ємо, а їздимо по воду до джерела. Ось так виглядає внутрішня частина. Тут є канали для заливки, і от тут вже починає позаду чуть пропускати. Якось то також треба відмити, щоб воно виглядало по-людськи. Йду по хімію. Десь трохи корозії пробралося від миючих засобів, на куті десь витерлося відповідно шкурю. Тут навіть ржавіти почало цинкове покриття, знищилося. Ну вже як є, все-таки машинці вже вісім років, якщо я не помиляюся. Відповідно, зашкурюю, знежирюю, ґрунт, потім фарба і якось буде. І все, ні бит, ні крашен. Далеко від ідеалу, але набагато краще, ніж було. Ще на пару років вистачить. Я не втримався, розбираю, вимиваю до нуля. От дозуючий пристрій, змиваючий, розібрав. Так воно тут на застібках сидить. І тут дофіга кальцію з ржавчиною. От така в нас вода. Я вже згадував, що три фільтра. У мене стоїть механічних, це не допомагає. Цікаво організована система змиву. Ось заходять два шланги, вони йдуть під кутом, перпендикулярно один до одного. І канали побудовані таким чином, що при подачі води під тиском на один канал іде змив з цього лотка, на другий канал іде змив з цього лотка. А коли вони двоє одночасно відкриваються, йде потік по середньому лотку. Отака собі комутація без механічних елементів. Третій канал, не знаю для чого в нього інший фланець, і конкретно в цій моделі він заглушений, не задіяний. Тобто він не використовується. Домиваю. Тепер воно вже після хімії змивається легенько. Ось тут гарно буде видно, як та ржавчина облазить. Тож мию і на тому крапка. Підшипники. Підшипники закритого типу. Витягую з морозилки, а бак на сонці трохи нагріти. Посадочне місце чистимо і треба буде якось зараз це садити. Для чого в морозилку? Для того, щоби легше сідав. Але це діло зробити буде не дуже просто без досвіду. Його треба посадити на посадочне місце. Це треба робити рівномірно без перекосу, бо інакше він не піде. А я вже бачу, що зробив перекос. Трошки треба буде погратися.
Головне не боятися, все виходить. Важливо не стукнути посередині чи по, як воно правильно називається, кришці, котра ховає самі кульки і їхню змазку. Бомба один сів, тепер на другий бік і садимо другий. З другим історія схожа, тільки він більший, тому до нього беру більший молоток. Знизу впираю в дошку, позиціоную і максимально рівно потрібно його поставити на місце. По-хорошому то би треба було робити трубою, але де ж я вам трубу візьму? Тому роблю як вмію, як можу. Головне добре почати, а потім, коли він вже плоско паралельно сідає в гніздо, як його по-нашому правильно не знаю, по-польськи ложиско, він собі гарно йде на місце. Без жодних проблем. Тут головне не перекосити, не перестаратися і не поспішати. Очі бояться, а руки роблять. Ознакою, що процес завершений, є те, що підшипник стоїть в рівень з корпусом. Тепер треба ставити сальник, але це вже коли приїде хрестовина. Мангал відмитий як новий. Приїхала нова хрестовина. Якщо подивитися на неї, то видно, що різьба тут наскрізна, тобто сюди на гвинти, до речі, ось вони нові, нанесена фарба для фіксації, плюс вони мають спеціальні насічки, щоб не відкручувалося. І бувалі кажуть, треба було гріти до ста з гаком градусів, тоді би без проблем відкрутилися старі. Я цього не знав і сумніви маю, враховуючи, що воно наскрізне. Там воно могло понищитися. Хрестовина ніби як оригінальна, тому все має бути добре. Тепер її треба посадити на місце і закрутити. Ось посадочне місце сальника. Тут воно з заводу змащене. Ми дамо свою змазку. Зі старої хрестовини добре, що я зняв пружинку, бо з новою немає в комплекті. Працюємо. Сальник треба садити. Ось пружинка, яка піде на хрестовину. Ось новий сальник. Він має три робочих буртика. Всередину, в цю порожнину, треба буде засандалити якось жижу для сальника. Ніколи того не робив, не знаю як. Також видно пружинку, котра стягує зовнішнє чи то внутрішнє кільце сальника. Це кільцева пружина. Сальник ставиться ось тим боком, його теж треба буде садити. Думаю, що ми його зараз будемо садити на змазку, а перед монтажем безпосередньо вже внесемо Змазку в площину, в порожнину, чи як це правильно сказати. Так, ніколи тою жижею не користувався, не знаю, що таке. Тут важливо, знову ж таки, щоб не було бруду піску, щоб посадочне місце було чистеньке. Чуть-чуть змазки на сальник. Що то за змазка? Вона якась така доволі туга. Ага, щоб не вимивало з площини. Напевно. Так, цього буде достатньо. То непроста змазка. Не знаю, чи сюди її треба, чи ні. Та, вона така доволі густа, власне, щоб вона не вимивалася. Нам цього вистачить, я думаю. Садити його, очевидно, треба так само, як підшипник, тільки заходить він трохи легше. Де моя фанерка? І по периметру простукуємо. Пішло, як діти в школу. Питань нема. Лише мені не зрозуміло, як туди цю жижу помістити і в якій кількості. Напевно, ось так. От, щоб її там було максимум. Зайве видавить, а максимум залишиться. Чим її там більше, тим для нас краще. Також пальцем її заведу за верхній буртик. І також помащу ступицю. Для того, щоб на хрестовині чи ступицю, чи оську, як це правильно назвати, навіть не знаю. Для того, щоб при посадці верхній буртик, ось цей, що в нас зараз верхній, не залишився сухим. Що він згребе собі донизу, то буде його робочою змазкою на зовнішньому полі битви з водою. Не так мало туди залазить, як я думав. Місця там по факту, їй богу. І це є дуже добре, що змазки там буде багато. Я думаю, якось так. Як то садити, я теж поняття не маю. Зараз будемо пробувати. Теоретично на нових підшипниках і новій осці натяг не повинен бути важким. І сісти воно має легко. Для полегшення посадки оська має конусність. Ось ця нижня втулка, на яку сяде сальник. Протираю, щоб нічого не залишилось, щоб було чистим. Ставлю шайбу.
А ні, то шайба підшипника, вона, виходить, піде на підшипник. Її якраз, може, тут на змазку треба буде посадити, щоб вона не бовталася. Та, вона до підшипника піде, вона не має відношення до сальника. Хай йому трохи тут буде. І мастимо втулку сальника. Сальник, як буде налазити на втулку, він собі ту змазку здере донизу і попри хрестовину внизу залишиться змазка. І це буде дуже добре. Отак, я довольний. Чи треба посадочні місця підшипників мастити? Я не впевнений, але так от, поки на пальцях є, то трошки помащу. Змазки в мене залишилося трохи, не знаю, добре то чи зле. Роблю таке вперше, забув, коли мав з таким справу. Роки летять. І все, можна садити потрошки. Мангал стоїть трохи криво, бо передню кромку я йому погнув, я вже про це плакався. І тепер якось прицілююсь і пробую це діло поженити. Отак по чуть-чуть, поволі-поволі. От воно вже трохи вперлося. На підшипниках воно ще не сіло. Як тепер то ставити на місце, я, чесно, навіть не знаю. Чи затягувати шківом, чи трохи стукати, і кудою, і як. Якщо верхній підшипник я можу трубою вбити, посадити без навантаження на нього, то нижній підшипник буде навантажений. Тому я, чесно кажучи, не знаю, як це робити. Може... А от легенько сіло і бімба. Тепер буде добре. Файно. Не знаю, чи дуже файно, чи ні. Міряємо шків. Наш великий пластиковий шків. По шківу видно, що ще не сіло. Але може якраз шківом ми його і посадимо. Тепер би ще згадати, яким боком має бути шків. Я думаю, прийшов час шукати інструкцію. <laughs> Затягуючи шків, якраз посадив на місце. Тут великого зусилля не потрібно. Тут добре. Тепер скручуємо бак докупи.
Бувалі кажуть давати силікон як герметик, я не буду давати, подивимось, чи не потече. Це перша розборка, пошкоджень немає, воно чисто, плюс мені недалеко. Тому попробуємо без силікону. чотирнадцять шурупів по периметру і бак знову одне ціле. Аж зіпрівім. Без фанатизму дотягуємо, затягуємо їх взагалі рівномірно, щоб не було перекосів. І потім рівномірно дотягуємо. Але не забуваємо, що це пластик, тому без фанатизму. Він тут не потрібен. Десь колись тут був мотор. Перед тим, як його навішати назад, перевіряю щіточний вузол. Щітки ще є сантиметра два-два з половиною. Буде працювало. Навішуємо двигун назад. Ви звернули увагу, як під кутом стояли щітки? Не перпендикулярно до ротора, а зі зміщенням і під кутом. Цікаво, для чого так? Потрібно поставити назад паз. Як же це зробити? Дивимось, як він стояв. Дві канавки вільних. Чи одна? Одна, дві не принципово. Треба дивитися, щоб воно стояло рівно по основному шківу. А тепер буде трошки тяжко. До речі, з новим пасом ця процедура ще тяжча. О, перевіряємо, пас при обертанні стане на своє місце і бачимо, на шківу стоїть як стояв, приблизно посередині і не зміщується. Це дуже добре. Висить, хитається, бак називається. Висить криво, бо противаги ще не закріплені. Кріпимо назад противаги. Заштопорилася мені робота, бракує одної закладної з різьбою. Рачки облазив всю майстерню і нема. Знаю, що дві штуки вилітало, і знаю, що якось їх піднімав і десь ставив. І одна була, а другої нема. І лажу, лажу, нема, нема. Аж поки під машинку поліз, перехилив, впала. А я її поставив зверху. Цинк на цинк, і його не видно. Продовжую продовжувати. От, висить майже рівно, але чуть-чуть перекошено. Як думаєте, чому? Чому дисбаланс? Тому що ще нижня арматура і гума. І воно якраз дасть тут кілограм додаткових, щоб воно стало рівно. Кріплю. Дренажний вузол вже змонтований з двома помпами. Закручую другий амортизатор. Підключаю комунікації. Тут видно перший амортизатор і видно якраз гарно перекос щіток двигуна. Ну і тахометр в хвості двигуна.
То зараз як закручу, підключаю гумові комунікації зливу. Уся гумова арматура має спеціальні виступи, позначки. Ось направляюча на рамі і на гумі. Так само ось тут. Це для того, щоб лимарі не переплутали правильність установки гумових виробів. І швидкознімний роз'єм фіксується. Вуаля, готово. Як нове. Зачепити цей резерватив то ціла пригода, але ми з цим справилися. Треба пам'ятати про дренаж знизу, щоб правильно це діло змонтувати. Отвори мають співпадати з отворами в баці. Тут все добре. Але згадуємо, що мангал я погнув, і от зараз це видно. Чути, як він тре, тобто ось тут виступає по діаметру по-різному. Зараз буду тягнути на себе, вирівнювати, щоби бортик був за бортиком барабана, ніде не тер по гумі, і обертання було рівномірним і гладким. Прийшов час на вузол зливу. Він вже в мене зібраний, відмитий, чистенький. Ставимо скоби на місце. Це не тяжко. Це вам не в шкоді великого діаметру скоби міняти. Є. І тепер фіксуємо в корпусі. Не треба забувати, що позаду у нас також є комунікації. Їх необхідно попідключати. Забираємо зайве в сторону, щоб нам не плуталось, не валялось, не заваджало, якби воно ще хотіло забратися. Ага. Так, і десь тут. Ось так. І є, ми потрапили в правильне місце. Як добре, що в мене тут тепла підлога, а як це робити в замовника, коли ванна ще й малюсінька? Я собі це погано уявляю. Кручу, кручу ще чуть-чуть. Ще зо три оберти. Є, закрутилося. Тепер комунікації. Раз. Земля. Саме важливе — безпека. Земля. І на тен у нас були дроти. Два, три. Тен, бачите, має червоний і чорний дроти. Головне не переплутати полярність. <laughs> І роз'єм пихунця. Став, ніби став. Отак, тепер то все треба тут позамотувати взад. Ви, до речі, замічали який смайлик ззаду на Самсунгу? Сміється, каже, чувак, ти герой, як ти то справився, я не знаю. А також видно заглушки для транспортувальних гвинтів, їх є чотири штуки. І коли ви везете машинку з заводу, вони фіксують барабан, щоб він не дьоргався, не коливався. І при монтажі машинки викручується звідси заглушка з гвинтом і ставиться пластикова заглушка. Майже останні поклони перед пралкою. Треба правильно зачепити гуму і зафіксувати її натяжною пружиною. Трохи з матюками рихтую барабан, щоб добитися відсутності тертя. Тепер добре. І залишилось навішати люк і поставити передню панель. Ну і все, машинка зібрана, залишилося взяти якісь брудні майтки, включити, включити воду і кидати на прання для тесту. До речі, хтось крім прання верхнього одягу і полоскання віджиму користувався коли-небудь іншими режимами? Я, напевно, ніколи. Засипаю порошку, включаю цикл, дивлюся, чи ніде нічого не тече і як себе буде вести. Працює як нова, тихесенько. Майже чути, як електрика розходується. От якраз набирає оберти. Чути тільки помпу і мотор. Дисбаланс маємо, тому що одягу дуже мало і рівномірно не вклалося. Це не проблема. А ось і повні оберти. тисяча двісті. Питань нема. Ремонт успішний. Посудомийка сказала, що пральна машина поламалася і тепер не пере, що треба зремонтувати. Хлопці, думайте, що говорите, бо в інтернеті тьоща побачить і вам пізда. Ото називається пральну машинку зремонтував. Мало того, що за ремонт не заплатили, то ще заставили посуду тепер мити і ще й буду місяць постити. Думайте, що ви говорите, і вважайте в інтернеті, бо то капець.